Мишеня Тім вчиться плавати. Сьогодні чудова погода. Якраз підходить для поїздки на озеро. Мама спакувала валізку, взяла багато смаколиків для пікніка. Ми також беремо з собою речі для плавання, пояснює тато. І Тім схвильовано вигукує. Чудово! Тоді точно все в порядку. На озері все розпаковується. Тім і тато вже на березі. Тім хоче навчитися плавати сьогодні, але він все ще трохи не впевнений в собі. Тому він надів нарукавники і коло для плавання. Дивись, Тім, тут зовсім не глибоко, пояснює тато. Але Тім не наважується увійти у воду. Шкода, що чудовий день на озері закінчився так швидко. Сім'я Тіма повернулася у свій будиночок. Все добре, та тільки Тім не виглядає щасливим. Ну що в тебе знову, Тіме? Питає мама. Я все ще не вмію плавати, зітхає Тім. Мама ласкаво гладить Тіма по голові. А якщо ти підеш у школу плавання, тоді ти навчишся плавати дуже швидко. Але зараз треба спати. Наступного дня мама і тато забирають Тіма з дитячого садка. Ну, Тім, ми йдемо в басейн. Твій інструктор по плаванню вже чекає тебе. Тім тихо говорить. Але я його зовсім не знаю. Тоді тато Тіма каже: Нічого страшного, Тіме. Якщо ти хочеш навчитися плавати, треба йти. Ти зможеш навіть змагатися у плаванні зі своїми друзями. Ну тоді я хочу навчитися плавати дуже швидко, вигукує Тім. У басейні Тім швиденько перевдягнувся. І ось він уже стоїть біля краю басейну і озирається. Потім він помічає, що в озері вода була не така глибока. Мамо, а що, якщо мені тут не пощастить і в мене нічого не вийде? Мама, звичайно ж, розуміє занепокоєння. Не хвилюйся, цього точно не відбудеться. Твій інструктор з плавання добре про тебе подбає.
І тут Тім чує незнайомий голос. Привіт, я пан Жабеня. Ти Тім. Тім чіпляється за мамину спідницю і починає скиглити. Мамо, підемо зі мною у воду. Добре, що мама взяла з собою свій купальник. Ледве вона опинилася у воді, Тім тут же кинувся за нею у воду. Тут набагато тепліше, ніж у озері, каже він. Тім не може наплаватися. Він вже давним-давно зняв і нарукавники, і рятувальне коло. Дивись, мамо, я вже майже можу плавати сам, радіє Тім. Тепер Тім хоче перепочити і вилазить з басейну сходами. Витираючись насухо рушником, Тім дивиться на свої речі і раптово починає плакати. Мої нарукавники зникли. Рятівник це почув. У моєму критому басейні нічого не губиться. Ми шукатимемо їх разом, пропонує він. Рятувальник та мама все ще шукали нарукавники, як раптом діді Борсук виявляється поряд з Тімом. Тім дивується. А що ти тут робиш? Ну, вчуся плавати, як і ти, пояснює діді. Тім дивиться на руки діді. О, так це ж мої нарукавники. Діді збентежено каже. Вибач, Тім, я просто хотів їх позичити, інакше я не наважуся увійти у воду. Та Тім каже: Не бійся, інструктор плавання навчить нас плавати. І дійсно, пан Жабеня дуже хороший інструктор з плавання. Ти вже робиш це дуже добре, Тім. Витягни руки ширше і сильніше відштовхуй ногами, пояснює він. Тім стає впевненішим. А це так весело. Заходь і ти, діді, підбадьорює Тім свого друга. Діді поки не хоче заходити у воду, але колись він теж навчиться плавати, як і Тім. Вже пізно. Мама переодяглася і дуже голосно кличе. Ідемо, Тім, нам треба йти. Дуже повільно Тім вилазить з басейну. Вже? Хіба ми не можемо залишитися тут ще на деякий час? Благає він. Ні, Тім, вдома нас чекають тато і Лілі, пояснює мама.
Але ми скоро повернемося, тож ти зможеш продовжувати займатися, обіцяє мама. Ага, тріумфує Тім. Вдома тато дбав про маленьку Лілі, та ввечері було достатньо часу, щоб все розповісти батькові. Тім влаштувався зручніше на колінах у тата і все розповів. Чудово, Тім! Ти так багато чому навчився, радіє тато. Тім просто сяє. А ще я дарую свої нарукавники Лілі. Завтра я хочу повернутися до школи плавання. Тато сміється. Ти все-таки справжній молодець. Після кількох відвідувань басейну сім'я Тіма знову вирушає на пікнік біля озера. Тім хоче спустити свій кораблик на воду. Тепер я можу плисти за своїм човником, думає Тім. Не заходь занадто далеко. Купання в озері відрізняється від плавання в басейні, пояснює тато. Тім це знає. А своїй молодшій сестрі він обіцяє. Скоро ти теж зможеш плавати, Лілі. Я допоможу тобі в цьому. Ось така історія. А якщо вам сподобалась казочка, не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку. До нових зустрічей!